Любі захисники та захисниці.
Ми вам дякуємо! Дякую!
Дякую!
Дякую.
Дякую!
Дякуємо.
Дякуємо.
За родину. Дякуємо.
Дякую.
За захист.
Дякую.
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 За мужність. Дякуємо.
Дякую вам, дорогі захисники.
За сміливість.
Дякую. Дякую воїнам З С У.
За відвагу.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. За життя. Дякуємо.
Дякую.
За самовідданість.
Дякую.
Дякую З С У.
За свободу. Дякую. Дякую.
За стійкість. Дякую. Дякую.
Дякую.
За хоробрість.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую вам. За надію.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
За волю. Дякую.
Дякую З С У.
За рішучість.
Дякую. Дякуємо.
За патріотизм.
Дякую. Дякую.
Дякую З С У.
Дякую.
Дякую. За терпіння. Дякую.
Дякую.
Те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю. Дякую З С У.
Дякуємо захисникам України за кожен новий день.
Хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.